Привіт, привіт, друзі, привіт, спільнота. Сьогодні довелося мені бути на Хмельниччині, тут в себе в регіоні. Ось така картина вимальовується. Тут нещодавно, пару днів тому, впав Shahed збитий, який прилетів до нас з москальської сторони. Ось така вирва получилася після нього. Ось тут е, валяються ці уламки з нього, з фюзеляжа самого. Ось таке от чорний, чорного кольору. Ось. Ось ще якісь над, надписи є. От. Ось щось є тут. Ну, ось так. Таке щось. Ну, але власне буде справа не про то. Справа в тім, що від місця падіння була сонячна станція десь в районі, блін, п'ятнадцяти метрів, п'ятнадцяти-двадцяти метрів, тридцять кіловат. І власнику, власне, її дуже пошкодило. У дві тисячі вісімнадцятому році він поставив це на триста, триста, на триста, ні, на двісті, на трьохсот панельках, так. І щоб ви розуміли, зі станції оце так воно все виглядає. Оце б'ють по військових об'єктах, як би так сказати. Це все знищені панельки. п'ятдесят одна панелька пошкоджена. Це все уламками. Щоб ви розуміли, от ось моя рука, ось такі дири. Ну, так. Ну і буду, буду, хочу, звернувся до мене цей власник. Ну, підскажу йому, як тут краще зробити, щоб ці всі модулі, які живіші, всі зігнати в одну сторону, а решту станції вже треба буде добудувати новими модулями. Ось так. Ось ще якийсь кусочок. Щось таке якесь. Ну, власне, отак це виглядає. Блін, дуже шкода мені власника. Дуже великі втрати. Мається на увазі матеріальні, він поніс по цьому всьому. Так що так, друзі, так що дякуйте Господу, що ця біда вас минає, що вона пролітає над вами. І моліться, щоб ця війна і причетні до неї люди, щоб це все закін... да, щоб дав Господь дав мудрості закінчити це все. І кожен щоб отримав по заслугам за свої діяння. Ну, всім всього найкращого, підписуйтесь на канал. Бережіть себе, бережіть своє життя.